Всім привіт! Мене звати Надя. Сьогодні я вам озвучуватиму статтю, яка була перекладена для клубу любителів дизайну людини, де постять меми та статті, і переклади статей, і статті аналітиків, та історії проживання свого дизайну, де можна коментувати та ставити свої запитання. Підписуйтесь на наш канал, посилання внизу в описі під відео. Невизначений відкритий кореневий центр. Суперсила. Запальник-прискорювач. Ви відчуваєте приплив адреналіну, який може привести ситуацію, що застрягла, у рух. Тиск, по суті, спонукає вас до дій. Ви можете використовувати ці сплески енергії для виконання важливих справ, якщо це відповідає вашій стратегії. Ви можете глибоко зрозуміти, як працює стрес, як правильно його використовувати і як відрізнити хороший стрес від нездорового. Проблема. Челендж. Неперервне відчуття тиску, щоб досягати цілей. Вам завжди здаватиметься, що, завершивши розпочате, ви відчуєте свободу або полегшення. Деякі з вас навіть почнуть прагнути ще сильнішого тиску. Ви також можете відчувати, що інші намагаються змусити вас ухвалити якесь рішення чи почати діяти. Ключ. Пригальмуйте на мить і нагадайте собі, що відкладати щось – це нормально. Запитайте себе, що найгірше може статися, якщо я не зроблю це сьогодні? Це чудова стратегія для вас. Відпочинок іноді важливіший, ніж виконання пункту у списку. Дуже небагато ситуацій у наші дні є надзвичайними ситуаціями життя та смерті, які потребують негайного реагування. Дихальні техніки при стресі та тривозі можуть допомогти. Озвучила Надя Дінара для клубу любителів дизайну людини. Дякую, що ви з нами.